Всім привіт! Ви на каналі Valera barboskin. Мої підписники. Сьогодні в мене огляд на таку машинку, як Ferrari чотириста п'ятдесят шість G T, фірма Maisto, масштаб один к тридцяти дев'яти. Ця в нас машинка золотого кольору. Салон біжовий, а руль чорний. Перед в такому адекватному состоянии. Дах. Колеса крутяться. Підвіска є. Зад отакий, але там зад покоцаний. Бо там отут побито і от стерто номерний знак чотириста п'ятдесят шість G T. І вихлопна труба. Бо ця машинка вже старенька і рідкісна. І така машинка не випускається. А на дні ми бачимо, що у Maisto була колаборація з Shell V-Power. Заправочна оця станція. Кстати, у мене від Shell V-Power є теж Ferrari, але вона ра-, на радіокерованій і вона керується з допомогою телефону. А це вже обична металева моделька. Бо ця машинка... Бо ця моделька випускалась в десь в двохтисячних роках. двохтисячних. Бо вже зараз, як в Maisto, колаборації з Shell V-Power нема. Зараз вже є колаборації з Shell V-Power другі фір-, фірми автомобілів. Масштабних моделів, то есть. Це у нас Bburago та Rastar. На автосалоні в Парижі у жовтні тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року була представлена Ferrari чотириста п'ятдесят шість G T. У тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році модель надійшла у продаж з двигуном Ferrari F сто шістнадцять B V дванадцять потужністю чотириста сорок два кінських сил. Двигун і коробка передач об'єднані в одне ціле. Шестиступенева коробка передач з диференціалом від зет еф. В тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році з'явилася Ferrari чотириста п'ятдесят шість G T A з автоматичною коробкою передач. Шасі має повністю незалежну підвіску з подвійними поперечними ва-, вибачте, важелями, газові амортизатори, пружини та стабілізатори поперечної стійкості.